Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна отримати кошти в кредит і ще й додатково на цьому заробити 300-600 гривень. Насамперед вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадаєте на ось такий сайт Moneyveo. Як бачимо, тут є кредитний калькулятор, де ми можемо вказати суму, яка нам необхідна, і термін, на який нам необхідна позика. Приміром, мені необхідно 500 гривень на 20 днів. Бачимо, якщо я позичу 500 гривень, то через 20 днів я маю віддати лише на 1 гривню більше, щоб закрити даний кредит. Тобто даний кредит для нових клієнтів під 0,01%. Таким чином я можу позичити навіть і 15 тисяч гривень на 20 днів. І бачимо, що через 20 днів я маю віддати лише на 30 гривень більше, щоб закрити даний кредит. Тобто, по суті, ми можемо позичити будь-яку суму, по закінченню терміну переплативши небагато відсотків, щоб даний кредит закрити. Ну, так як мені необхідно тільки 500 гривень на 20 днів, тому я нажимаю на кнопку «Оформити кредит». І далі нам необхідно буде пройти звичайну реєстрацію, бачимо вказати свій номер телефону, емейл, ім'я, придумати пароль і відповідати на подальші запитання, тобто вказати свої паспортні дані, свою адресу і реквізити карти, на яку нам і відправлять ці кошти. Після того, як Moneyveo одобрить вам позику, на вашу карточку прийдуть кредитні кошти, і ви можете ними сміливо користуватись, як забажаєте. На головній сторінці буде кнопочка «Погасити кредит», тому ви зможете погасити кредит в будь-який момент. Отже, як на цьому можна заробити? В Moneyveo зараз проходить така акція. Ця акція діє на постійній основі, але до 30 листопада включно вони зараз платять по 600 гривень за кожного запрошеного друга. Бачимо, якщо користувач перейде по вашому реферальному посиланню і візьме вперше свій кредит, то відповідно ви отримаєте 600 гривень на банківську карточку за такого нового користувача. Тому якщо ви перейдете за моїм посиланням, візьмете тут в позику, то відповідно від мене ви отримаєте 300 гривень на свою банківську карточку. І в подальшому також в розділі акції «Приведи друга» зможете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 600 гривень до 30 листопада. Після 1 грудня, я думаю, вони будуть знову платити по 400 гривень за кожного запрошеного друга. Тобто ця акція діє на постійній основі вже 3 роки, тільки тут змінюються умови. Тому рекомендую вам виконати дані умови, якщо ви ще не є клієнтом Moneyveo до 30 листопада, і відповідно Позичити кошти під 0,01% і ще й заробити додатково 300 гривень на собі, а також 600 гривень за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з 0 до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.